І хто то її допустив? Хто взагалі дозволив, щоб вона була? Невже хто комусь вигідно, хтось хотів, щоб була війна? Таке ліберальне ставлення до війни, до вбивства дає йому зелене світло. Люди кажуть, я не вірю в Бога. Мені Бог не потрібен. Де він, як та війна настала? І кожен з нас собі каже, та я маю свої закони, я маю собі Бога в себе в серці, в голові, де хочеш. У мене мій всесвіт. Ну, уявіть собі, що такий хтось ще, як і ви, каже, та я теж маю свій всесвіт, свого Бога і свою думку стосовно всіх законів і так далі. І приходить і вас вбив в хаті вашій. Ви лежите вдома на ліжку, він приходить і вас вбиває. Ви кажете, та ні, він такого не зробить. Чому не зробить? Він має свою думку стосовно всього. Він вирішує сам, як вчинити. Тому що не дотримується законів, яких Бог сказав. Кожен живе своїм розумом. Кожен, а ми так часто кажемо, що ну, кожен має право вірити в те, що він хоче. Невже? Кожен, хто бажає, може робити те, що йому завгодно. Нема закону Божого, нема правил, які Господь Бог нам дав, щоб вижити в тому світі. Коли в людини немає нічого вічного в голові, коли вона не вірить, що є вічність, що є Бог, що є наслідок того, як ми зараз живемо, ось це породжує оцей лібералізм, гуманізм, ізм оцей. І тоді немає ніякої грані між добром і злом. Коли немає вічності, то людина робить те, що важливе хіба в її очах. І через це ми маємо такі великі наслідки. Через це безбожжя. Через те, що людина не хоче коритися законам Божим.